Якби ми, мамо, знали, що ти нам такий сюрприз підготувала, ми б навіть до тебе не прийшли, каже мені старший син. Ти добре подумала, мамо, Іван хороший чоловік, але ж він нам ніхто, просто зять. І ти готова віддати все чужій дитині? Дивується молодший син. Мені й самій від цієї ситуації трохи незвично, але я прийняла рішення, що свою хату запишу на зятя. Не знала, як це рідним дітям сказати, бо розуміла, що вони це не дуже добре сприймуть, тому покликала обох синів до себе на Різдво. Діти мої до мене неохоче приїжджають, вони постійно кажуть, що мають інші справи, що зайняті дуже. Але я цього разу настояла на своєму, сказала, що маю до всіх серйозну розмову, так що вони обов'язково мають бути. У мене в сім'ї склалась дуже непроста ситуація. Я маю трьох дітей, але так виглядає, що голову я прихилю на старість біля зятя. Старші сини вже давно одружені і живуть окремо. На старті я з чоловіком синам дуже допомагала. Коли вони будувалися, то мій чоловік там місяцями жив, бо все вмів робити своїми руками. З нами залишилася молодша донька Дарина. Я вважала це правильним – залишитися біля доньки. Та й сини нічого не мали проти. Хата у нас була стара, то не було що ділити. Все змінилось тоді, коли Дарина вийшла заміж. Вона вчилася в місті в училищі і звідти привезла Івана. Я його як перший раз побачила, то ледь не заплакала. Такий вже маленький, худенький, біленький. Куди йому одружуватися? Виявилося, що Іван сирота, ріс трохи у тітки, трохи в сиротинцях. Я коли його ближче пізнала, то зрозуміла, що це дуже добра дитина. Полюбила я його як рідного, синочком кликала. І він мене не інакше, як мама називав. Жили вони з Даринкою добре, Іван вмів все робити своїми руками. В цьому він був дуже схожий на мого чоловіка. А дещо зятя таки мій чоловік і навчив, та не встиг багато, бо не стало його. Тоді зять і став головним господарем у нас дома. Треба сказати, що він працював зранку до вечора, спочатку на роботі, потім додому приходив і постійно щось майстрував. Так ми полегенько хатою довели до ладу. Не хороми, але цілком пристойний будинок. Здавалося б, житлові умови покращилися, можна жити. Але донька моя стала картати чоловіка, що він мало заробляє і що вона хоче жити краще. Дочка все це говорила не просто так, вона надумала їхати за кордон, тому так нас готувала. Я була проти, адже ми не бідували, до того ж у Даринки є дитина, і дитині мама потрібна. Зять теж був проти, та дочка ні мене, ні свого чоловіка не слухала. Вона таки зібралася і поїхала в Італію. Перший час дочка присилала гроші, але потім перестала і додому не приїжджала. Я не могла зрозуміти, що відбувається. Люди, які працювали з нею в Італії, мені донесли новину, від якої аж присіла. Донька моя там з італійцем живе. Не люблю я Івана і розлучуся з ним, а ти моя мама і маєш бути на моїй стороні, заявила вона мені. Ти робиш, що хочеш, це твоє життя, а я буду на стороні правди, відповіла я. Дарина з чоловіком розлучилась, а по дочку сказала, що приїде, та я в це не вірю. Я бачила, як Іван важко переживає, тому запропонувала йому залишитися у мене. Сини не мали нічого проти, їх взагалі не цікавило, як я живу. А Іван завжди поряд, все робить як справжній господар, а в селі чоловічі руки дуже потрібні, я би без нього просто не справилася. Нещодавно я захворіла і в лікарню потрапила, то лише один Іван до мене і приходив, а рідні сини не знайшли часу, щоб мене провідати, не кажучи вже якусь про фінансову допомогу.
Якого ж ви доброго сина маєте, усім ви таких, сказала мені жінка, яка лежала зі мною в палаті. Він у вас одна дитина, питає. Виходить, що так, відповіла я з сумом. І після цього я вирішила, що свою хату я на Івана запишу, а потім він на свою дочку, мою внучку все перепише. На жаль, своїм дітям я байдужа. На них старості мені не доведеться розраховувати. Сини образились на мене, коли почули новину, що їм нічого не дістанеться. В принципі, я так і думала, що саме такою буде їхня реакція, але я вирішила, що сама їм повідомлю, щоб вони потім до Івана претензій не мали. Не думала я, що, виростивши трьох дітей, я буду старість доживати біля чужої дитини, але вже як є. Я вважаю, що я все правильно зробила. А яка ваша думка?